Вітаю! В ефірі прогноз погоди на вівторок, третє липня. Цікаво, що назва липень походить від слова липець, тобто липовий мед. На цей місяць припадає період основного медозбору. В народі липень також називали грозовик. Липень казати звик, я грозовик. А тепер докладний прогноз погоди від Укргідрометцентру. На сході Київської області вдень двадцять сім градусів тепла, вночі вісімнадцять градусів. Очікується ясна погода. На заході Київської області вдень двадцять шість градусів, вночі від чотирнадцяти до сімнадцяти, мінлива хмарність. На півночі Київської області вдень синоптики прогнозують двадцять шість градусів, вночі вісімнадцять градусів, вдень сонячно, малохмарно. На півдні Київської області вдень від двадцяти п'яти до двадцяти восьми градусів, вночі до плюс сімнадцяти. Ясно, опадів не прогнозують. В столиці третього липня вдень очікується двадцять сім градусів, вночі плюс вісімнадцять. Протягом доби небо буде ясним, опади малоймовірні. Це все про погоду. Бажаю вам чудово провести час.